Добрий день. 16 травня. Работаем по всходах бороной ротационной. Сейчас вийду, покажу. Це перше поле, яке сіялось. Сіялось 23.04. Посіяний тут бомонт у нас. Решили ротаціонкою пробігтись, кислороду дати. Бо в нас ось коли позавчора дощ хороший пройшов, трошки як і корочка. Зараз покажу. Ось. Трошки корочка є. А зараз воно тепло піде по прогнозу. Воно вообще візьметься такою коркою. То рішили пробити його. Дати кислороду та якусь нитку уб'є по-любому. Сьогодні вже скільки? 24 гектара зробив, це ще заїхав ось отут 10. Ну, от такий результат виходить. Трошки прикидає його ось. Ну нічого, воно вилізе. Може, десь якийсь і вириває, ну я не думаю, що. Так, дивлюсь, всі рядочки стоять. Ось видно, що він присипаний. Ну, це фігня, зараз тепло буде, він полізе. Да, бур'ян, звісно, пішов. Все видно, і березка тут, і амброзія ось. Що, будемо гранстаром работать. Це все уб'ємо. Це зараз фахівці там понаписують мені, що одне і толку немає. Ми бачимо, що є, так що. Зараз. От на таку десь глибину йде.
Як не крути, а кислорода по-любому дасть. І по-любому подсолнух стартане. Да, дуже багато бур'яна пішло. Ну, а міждурядку ще рано робити. Можна, конечно, залізти, но і на все. Сантиметрів 5, наверное. Можна залізти, ну, це таке пониженими, еле повзать. Сейчас лучше його проб'єм. Хай він стартане, потім міждурядку побризгаємо. Телефон позвонив, впав трошки відео. Сейчас ще з трактора трохи покажу. Ходю восьмой з ходоуменьшителем. 15-16 кілометрів хватає цієї скорості. А одною рукою трохи неудобно і розвертатися. Ходю, вообще не останавливаюсь. Так. Щось трохи потеряв. Ага, все. Холодно, соняшник сидить, бур'ян росте. Він оце як посходив, уже неділю отакий сидить і не піднімається. Та вроді по прогнозу там тепло далі, то може піде. Це дощ у нас був 13-го з вечора і 14-го з утра. А перед цим останній дощ був 26 Оце скільки не було дощів, засуха страшна була. Оце хоч трохи на зернові та на соняшники. Там заморозки теж були. Ну, хоч соняшник не взяло, не померз. Дивлюсь, у людей кукуруза померзла. Тут тільки картошку прихватило, виноград у нас. Все, буду заканчивать видео. Бо неудобно і знімати, і розвертатися. Таке ще в гонах нормально, а розвертатися трохи неудобно одною рукою. Все, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Є результат, одне немає. Ну, моє мнение, що є. А ви напишіть. Все, всім пока.